Оглядаємо з клієнтами три будинки. Цей будинок побудований в 2024 році, має 4 спальні і 2 ванні кімнати. Будинок номер 2. Він побудований був в 1922 році. Тут навіть збереглися оригінальні вікна. І останній будинок, він також побудований був в 1928 році, йому майже 100 років. Давайте подивимося, що всередині. Ух ти, яка ванна. Бачиш, тут зберігаються аутентичні елементи. Таке відчуття, що я, чесно кажучи, в музеї. Ух ти.